Хто любить вирощувати квіти, той мене зрозуміє. Я просто не можу вам не показати, як розквів у мене оцей лілейник. Ось подивіться, його краса. Боже, ну це дуже, ну дуже гарна квітка. Ну, просто не передать. Сортовий лілейничок, бачите, такий край у нього такий з кайомочкою такою гофрованою, серединка жовта, тичиночки маленькі, так підняті вгору. Ну, дуже гарна квітка, подивіться її величину. Ось друга, ось третя і ось четверта. Зараз квітує 4 квітки одночасно. Квітка лілейника цвіте один день, ну і потім її треба прибирати, щоб починала квітувати слідуюча квітка. Ну і, звичайно, кущик, щоб не втрачав своєї декоративності, своєї привабливості, через те квіточки вбираємо. Ось в мене він такий, цей кущ в цьому році. В тому році він взагалі щось не цвів, щось якби йому чи не подобалося, чи щось не так було для нього. А в цьому році, звісно, він мене порадує. Ось такий кущ. Подивіться, ось він гарний. Ну, гарний прям кущик. Справа в тому, що за ними ж теж треба доглядати. Щоб він отак гарненько виглядав, треба прибирати нижні листочки підсохші. В нього майже постійно підсихають нижні листочки. Спочатку край отак от, бачите, якби підсихає. Ну, це в нього таке, як сказати, особливість така в нього. Він оновлює листочки свого веєра. Тут ж веєрки такі, бачите, от наростають такі веєрочками. Ось він, дивіться, як гарненько. Веєр видно, бачите? От. І оці нижні листочки, в них таке свойство, що вони постійно в нього одмирають. От. І їх просто треба прибирати, вони швидко відновлюються. Це для рослини якби шкоди ніякої не приносить. Але ви тоді бачите гарний такий зелений, гарний кущик, який вас радує. От бачите, він на клумбі гарненько виглядає. Отак от. Ну, дуже гарний сорт, не знаю, як називається, вибачайте, але отака от квітка. Отака квітка красивенна.
Так, і зараз ще один покажу, теж який, до якого я, як кажуть, нерівно дихаю. Ось іще такий. Подивіться, три квітки. Я вже тут показувала його в короткому відео. От, але от сьогодні теж розпустилося зразу три квітки. Одна, друга і ось третя. Такий яркий насичений жовтий колір. От. Ну, запаху в нього немає, він не пахне. Він не пахне. І теж отакий от кущик декоративний. В цьому році в нього тільки три цвітоносика. Три цвітоноси. Один, два і три. Три. От така краса лілейників. Всім гарного дня!